Я один з авторів підкапсули про мезоліт та неоліт України, про адаптацію первісних суспільств до зміни клімату. І ми разом з моїм колегою Сергієм Теліженком розповідаємо, що ж відбулося на території України в проміжку між 10 тисяч років тому до плюс-мінус 5 тисяч років тому. І розповідаємо, як клімат, як зміни температури кліматичної чи зміни в природі відобразилися на розвитку первісних суспільств. І як так сталося, і коли, власне, це сталося, що на території України з'явилися перші племена, які знали, що таке землеробство, і починали впроваджувати його на нашій території. Це дуже цікава і особлива подія. Вже, як сьогодні бачили, на плині часу пройшло багато років, мільйони років. Але, розумієте, людство виникло десь 3,2 мільйони років тому. Але лише 12 чи 10 тисяч років тому людство навчилося вирощувати перші злаки самостійно. І це була просто феноменальна зміна, яка, можливо, навіть стала першим кроком до нашого з вами стилю життя, тому що це дало первісним громадам неабиякі можливості. Також це стало важливою віхою в історії населення на території України, тому що поява землеробства значно збільшила кількість населення в північному Причорномор'ї і в лісостепі, і лісовій зоні території України. Після чого пізніше, через довгий період часу, звісно, тут з'явилась трипільська культура, яка, як ви сьогодні чули, одна з найунікальніших навіть у всьому світі. Це розповсюдження раннього землеробства поєднує нас з глобальною історією неоліту всього світу, насправді. Здається, де Україна, в Східній Європі, так? Але це частина глобальної історії про розповсюдження нового стилю життя. І це стає дуже важливою віхою, що поширення землеробства показує те, що на територія України входить в ключовий стрім розвитку всієї Європи. І це відображує так само процеси, які відбуваються і в Центральній Європі. Тобто це глобальні цікаві процеси, які дуже важливі для загальної історії. В рамках цього проєкту, крім того, що ми пишемо вже і напишемо в кінці кінців Частини історії про перехід від мезоліту до неоліту. Так само ми робимо нові дослідження для того, щоб оновити дані. Ми проводимо датування в лабораторіях Цюріху та міста Берн, власне, в Бернському університеті, аби отримати нові радіокарбонні дати, які дадуть більш точні дані про те, коли саме існували археологічні об'єкти, які ми віддаємо на аналізи. Так само і в суміжних капсулах нашої преісторичної капсули проводяться ДНК-дослідження, проводяться інші аналізи, які дадуть більш повну картину для розуміння того, як саме розвивалися первісні суспільства на території України.